Всім привіт! Леонід Котвицький. Весна, вітер, але треба щось робити, тому що вже жара, висихають городи. Отже, ось такий городик, 15 соток. Правда, я чуть-чуть там полосочку в кінці не буду доходити, тому трошки менше 15. Але грубо 15. Я вже трошки проходжу, мені його треба прорихлити, причому двічі. Перший раз я рихлю на невеличку глибину. До речі, мотоблок 12 кінських сил, 120 см фреза. Цього року я її розширив, вона стала вже в мене більша, ніж була. 120 см. Треба зробити два проходи. Один проход пройти мілко. От я вже так пройшов. Там і там смугу. Здається, ніби нічого не змінилося, але от, перший прохід, бачите, все, він підрив повністю оцей дерен. Дерен фрезами вже підірваний, так? Він ще не перемішаний повністю, але вже його де не візьми, там ці шматки трави вилазять, причому на таку, ну, не то щоб де не візьми, але де підрубано, де вже геть відривається, ну о, підрито воно майже всюди, бачите? Отак пройшлися. Раз, тоді пройтися на більшу глибину вже взяти. От, ну і мотоблок як мотоблок, ніби все те саме, крім того, що фреза 1,20 м. Але цього року я зробив новинку. Це поки що ще трохи не зовсім дороблено, тільки вчора ввечері доточив. Вот. Сидіння. Сидіння, на яке, якщо що, сідаєш, якщо що, злізаєш, так його перекидаєш сюди і вручну розвертаєшся. Але на отакі довгі прольоти сама та штука, бо що 15 соток ходити за мотоблоком, навіть якщо він і 1,20 м, і проходів буде не так і багато. Но що 15 соток ходити двічі, потім третій раз мені треба розсипати конюшину і ще третій раз поверхнево знову пробігтись на третій швидкості, щоб воно чисто перемішало вершок з конюшиною. Коротше, три прохода на різних швидкостях. Хоча швидкість буде не менше другої. На першій я не буду йти, тому що щоб перебивати оцей дерен, і там ще старої трави трохи валяється, бачите, минулорічної. От, то треба на добрій швидкості, щоб били фрези. Вже трохи їздять по полю, витоптують, ну як завжди. Хоч і загороджено з тої сторони, але звідси їдуть, там тоді об'їжджають. Коротше, така ситуація. Треба працювати. І працюю я отаким чином. Зараз трошки зніму збоку, як це все виглядає, сидіння, ходіння. Приємного вам перегляду.
Так, от наш мотоблок, от наше поле. По першому проходу пройшов. Трошки ще не приловчився сидіти на цьому сидінні, ще воно мені то коли треба злізти. Висоту ще довго не міг вгадати, бо ж своєю вагою то притискаєш, і воно ж значно глибше виходить. Але нічого. Перший прохід пройшов. Добавляю глибини. Так. Вот. І пройду другий прохід. Теж на хорошій швидкості, щоб вже більш цю всю траву перебило, а тоді розсіваю.
Так, пройшли, значить. Пройшлися по другому разу. Вже веселіше значно. Так, поле теж веселіше. Трава вже досить подрібнена. От, та, що зверху лежала, її вже особо й не видно. От, іноді доводилося злазити, от якраз коли напивалася трава, намотувалася на редуктор спереду. От, а ще зразу не точно вгадав глибину, бо ж раніше, коли не сідав зверху, то воно не так глибоко заривалося. От. А тут поставив по привичці так само, а воно як вдавилося. От, ну нічого, підрегулював вже, як то кажуть, вгадав тепер. Значить, зараз я розсипаю конюшину, проходжуся, піднімаю вище фрези, вже підняв. І на третій швидкості проженуся, просто щоб чисто легесенько вони перемішали. От зверху. Тобто не то, що там прям буду рити в глибину, от, тому що не можна так насилувати техніку на третій. От, а чисто зверху воно перемішає. Тобто, по суті, як граблі чи борона, так, але таким чином, от, щоб не сунути ще додатково борону. Ну що ж, це вже поле наше після третьої проходки. Тут засіяна розмішана конюшина. От. І що сказати? Трава, наскільки можна, перебита, витрушено з тієї трави, з корінців, все, що можна, так? Тобто зійде її тут може десята частина. Ну, от вона й послужить для прикриття конюшини. Ну, по суті, це така напівцілина.
От, тому зрозуміло, що тут не ідеально рівного поля, так як після осінньої оранки, весняна оранка не буде. От така майже цілина, перелог, по суті. От, але, як бачите. Ну і питання основне, чи легко це було. Ну так, мотоблоку трохи важче, так, ну мені, звичайно, легко. Тому що на розслабоні сидиш, трохи незручно керувати, трохи незручно ще сидіти, не приспособився. От, є заводські такі сидіння з заводу, от такі пластмасові. Ну, мені дуже не подобається і саме їхнє кріплення, і вони самі дуже все хліпко. Плюс те сидіння не можна розвернути, якщо, наприклад, злізеш, і треба тобі вручну десь буде пройтись тако впритик до заборчика, щоб те сидіння ще забора не рвало. От, то я можу зробити собі й довше, щоб мені зручно було сидіти, але я зліз, його раз розвернув. Ну, такий момент. В будь-якому випадку, яке би не було, вже легше, ти вже почуваєшся майже як на тракторці. От, ну, звичайно, при розворотах доводиться злазити, розвертатися. Іноді я злазив, бо забивалось дуже вже під редуктор та всяка трава, коріняки, от тут пирію багато. Ну нічого, от окремі моменти. Загалом набагато легше. Пробуйте, кому таке цікаво зробити, по-моєму, не складно. Пара залізяк, квадратиком зварили, трубу в трубу. От, ну, якщо треба, я окремо зніму про саме оцю насадочку, як я її зробив, і чим вона добра, чим погана. Що там треба зробити, щоб воно трималось, не розвалилось і так далі. Все, надіюсь, всім був корисний. Всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.